Ще два слова хочу сказати про селекцію бджіл, про породи. Ну, я не такий там, щоб пасічник вже, щоб там, ну, давати оцінки з різним породам, але так говорю з власного досвіду. У мене є декілька вуликів, получається, пчоли місцевої, як мені говорили, українська степова. Ну, але я думаю, що це там просто мішанка наша місна пчола. І є декілька вуликів Бакфаста і один вулик я тієї осені підселив матку карніки. І що замітив по розвитку в нашій місцевій бджолі, ну, розвиток теж непоганий, нема що там говорити, але вона більш така злюча. А от по Бакфасту і карніці, то там розвиток набагато більш сильніший, ніж в наших місцевих бджіл. Так що треба дивитися ще, як вони будуть нести, тоді можна буде порівняти, бо е, всі сім'ї знаходяться в одному місці і взяток в усіх одинаковий. Так що можна буде поспостерігати, як вони себе покажуть. І якщо так буде, як я думаю, то на осінь в нашій цій місцевій бджолі я також заміню маток. Цей сезон ще вони там хай відпрацюють, а на зиму їх треба буде поміняти. Отак я собі подумав, вирішив зробити. Бо, наприклад, в цій селекційній, ну, в карніці, там, в Бакфасті, то там набагато більше бджоли. І в карніка вже трошки меду, я бачу, навіть принесла, запечатала. Так що такі от справи відносно порід. Ну, не знаю, побачимо, може покажуть. Мені там один чоловік, пасічник, говорив, що якщо злі бджоли, то вони такі мають бути працьовиті. І ніколи миролюбна бджола не принесе стільки меду, як оці от злі такі ядрьоні. Ну, побачимо. Так що от такі от справи. Будемо спостерігати. Планую, може сьогодні вже почну робити руїловки, ставити.
Бо вже підходить час. За неділю другу вже будуть виходити перші рої. Хоча в мене ще, я дивився, маточників були такі, ніби як чашечки відтягнуті в деяких там сім'ях. Але е, в тих чашечках не було яєчок, нічого. Вони пусті. Порозширював по можливості, подобавляв по рамці. По, ну, якщо слабша сім'я по рамці, а якщо сильніша, то давав рамку суші, рамку вощини. Ось такі от справи. Бджола дуже зараз така збуджена, бо всі вулики переглядав. Наразі все. Дякую вам усім за увагу.